Я впевнена, що всі наші глядачі з Херсону впізнають героїв нашого наступного сюжету.
Ти про легендарного дядю Гришу, який за 8 років назбирав майже мільйон гривень для військових?
Ну, це взагалі справжня легенда. Під час окупації рідного міста він вмикав на колонках, закріплених на візку, гімн України і роз'їжджав так вулицями міста. Але зараз я про інше. Герої нашого наступного сюжету з мирного життя, а саме мережі невеликих затишних кав'ярень, які дуже любили місцеві і гості Херсона.
Угу. Слухай, малому бізнесу було нелегко під час окупації міста. Як вони витримали?
А от про це ми і дізнаємося з нашого наступного сюжету.
Відвідувачі могли принести свою чашку, дівчатка її могли підписати, і вони завжди приходили пити каву зі своєї чашки. Така фішечка.
Олександр Костюкевич – підприємець з Херсона. Протягом 5 років розвивав там власну мережу кав'ярень «HotCup».
За 5 років ми зробили 9 кав'ярень. Близько 20 робітників. Це і дівчатка-бариста, і робітники складу, адміністратор, водій в нас був.
Одразу після того, як Херсон захопили російські військові, всі кав'ярні зачинилися. В окупації відкрити їх знову Олександра вмовили працівники.
Почали дзвонити дівчатка, котрі в мене працювали, і гроші не безкінечні у всіх. І вони почали навіть попри небезпеку просити вийти на роботу.
Деякий час працювали на свій страх і ризик. Спершу росіяни погрожували великому бізнесу, згадує Олександр, а потім вже взялися за малий.
Почали пресувати: беріть рублі, переписуйте меню в рублях, беріть паспорт, або ми вам там спалимо витрини, спалимо домівки, оформляйте налоги.
Вирішальним поштовхом для прийняття складного рішення про закриття бізнесу і виїзд з міста стали розмови про референдум. Протягом тижня всі кав'ярні зачинили, обладнання сховали на складі, зібрали речі і почали шукати спосіб, як виїхати на підконтрольну Україні територію.
Ми виїжджали досить небезпечним шляхом через Крим, Латвію, Литву, Польщу. До нашого від'їзду ми вже підготувались, почистили телефони, нічого зайвого не брали з собою. Але нас тримали, нас в машині було двоє хлопців, десь там 6 годин. Роздягали, у мене там є декілька татуювань, нас фотографували, там, відправляли там запит на якусь там Москву чи куди-то там. Задавали провокаційні питання, підключали телефон там к ноутбуку своєму, що шарили, перевіряли батьків, там фамілію, де живеш, адресу.
Проїхавши всі пости і 5 тисяч кілометрів, родина Костюкевичів нарешті дісталася до Києва. Двоє маленьких дітей та звичка постійно працювати змусили Олександра діяти і не опускати рук.
На другий день я сів на велосипед і поїхав шукати приміщення. Дзвонив, писав, стукав в двері, десяток дверей обстукав, в 11 відкрили.
Трохи більше місяця знадобилося для відкриття власної кав'ярні в Києві. Олександр самостійно зробив ремонт, знайшов постачальників і сам працює баристою.
Меню в Херсоні було більш розширене, я його трохи скоротив. Була класика, так, чайки ми натуральні робимо самі, але головною такою фішкою є такі кавові десерти. В Херсоні їх було багато, десь близько вже 25. Основа як лате або капучино з сиропчиком, зверху збиті вершки і з наповнювачем шоколадки, ММДМси. Діткам робимо там на какао, на гарячому шоколаді.
За філіжанкою смачного гарячого напою приходять вимушені переселенці, які були прихильниками HotCup в рідному місті. Киянам херсонська кава та привітність Олександра теж до душі. Тож він мріє про розвиток бізнесу у столиці і впевнений, що скоро його заклади запрацюють у звільненому Херсоні.